Українською і ще раз насолодитися майстерністю цього француза. Це сатиричний роман, який висміює людські пороки, такі як буде українською, обжорство. <laughs> Вот цю всю, знаєте, ці от піри до всрачки і такі от п'янки-гулянки. От, і він настільки тонко, класно, тут іде дід, батько і ну, син, онук. І от три покоління цих от ненажер, обжора. Вот, ненажер показується і висміюється, і це геніально, от чесно, це геніально. Вот. До речі, якщо будете читати, беріть саме в цьому виданні, це повний твір, бо зараз дуже багато є творів, які начебто от, під егідою шкільна бібліотека, світова література, там класика, те все, але вони скорочені. Тому дивіться, якщо от у мене, я просто дивилася, тут у мене майже 500 сторінок, 630 сторінок, дрібнесеньким шрифтом, то ті видання, які я бачила, от, з цим самим твором, вони там 250-300. Тому, ну, дивіться по собі, як хочете скорочений твір читати, то беріть. Так, це теж на десерт. Так, цю книжечку я купила, от я зараз, щоб не збрехати, бачите, за 50 гривень. Я теж читала, це Дені Дідро. Ну, тут вивели Жак Фаталіст, але тут є і Чорниця, і Небіж Рамо, і от Жак Фаталіст. Я не знаю, я Черницю, я досі пам'ятаю мурахи від читання цього твору. Тому я хочу перечитати, опять-таки, ну і ціна 50 гривень <laughs> зробили свою справу. Заглядайте на полички в книгарнях, де написано там, я не знаю, якась там оціночка, книжки з браком. Брака тут я не знайшла, а 50 гривень приємно. Так, до речі, не реклама, просто розказую, в магазинах «Букви», якщо береш дві книги, третя за 10 копійок. Ну і, звісно ж, я не могла пройти. 50 гривень це, знаєте, це круто, але 10 ще краще. І ось що я взяла. Я не знаю, що це за книжка. Це пишуть, що це якийсь дуже шикарний трилер з купою вбивств. В общем, таке. В общем, безжальний серійний вбивця, який не залишає слідів. Авторка порушує правила і прокладає нові шляхи. Визначенню, хто саме є цим соціопатом, вона відводить зовсім мало часу. Питання полягає лише в тому, чи встигне героїня довести свої звинувачення проти вбивстві, перш ніж стане його наступною жертвою.
Це твір преміум класу, просто унікальний. Що не сторінка, то ексцентричний персонаж. Герої цього роману здатні уникнути будь-якого стеження, однак безсилі проти детектива Кінзі. Варто їй лишень посадити їх навпроти себе і просто подивитись їм в очі. Це, до речі, рецензія New York Times. Ну, знаєте, я думаю, це мега шикарно за 10 копійок. От бачите, показуємо 10 копійочок. Видно, не видно? От. Ну, будемо розбиратись. Я думаю, на якийсь живий формат візьму, бо це я вже розумію, мені сподобається і вам теж. <laughs> От. Підтримала своє улюблене видавництво Анети Антоненко. І це театральна колекція Ерік Еммануель Шмідт «Зрада Айнштайна». Я не знаю, я Шмідта дуже люблю. І ці два пани з Брюсселя, збірка оповідань, це просто... Я дуже раджу, до речі, цей твір. І де взагалі Ерік Еммануель Шмідт – це така сучасна швейцарська класика, і він, ну, як на мене, він геніальний просто. Дуже раджу. Так, що вам ще показати? Так, ну, я давно хотіла цю книжку, я не знаю, зараз вже, я так розумію, її всі прочитали, окрім мене. Але я підтримую українських авторів і хочу скласти все ж таки своє враження з приводу цієї книжки. Мирослав Лаюк «Залізна вода». Це, ну, наскільки я читала от відгуки, анотації, це все, це Леся Українка, щоб трошечки відновити своє здоров'ячко, поїхала в Карпати. І вона була, да, зірка на центральній Україні, але люди в Карпатах, там у них, знаєте, свої справи, свої якісь там, да, своя робота. І якось вони не так, щоб зацінили, що до них така зірка приїхала. І от саме, знаєте, тут цікава позиція така місцевих. Ну, приїхали, приїхали, дихай повітрячком, відпочивай там, куштуй смаколики, що ти там прямо з себе. А та ж хоче такої, знаєте, пошани, слави, тут же ж сама Леся Українка приїхала. Тому, я думаю, мені буде цікаво. Почитаємо, розберемось. До речі, папір шикарний, біленький. От. Тому подивимось, подивимось. Я все ж таки думаю, мені сподобається. Так, ну і два таких мега-смаколики. Да, це все, от бачите, вже скільки розповіла. А ще є, а ще є. От як я могла втерпіти і не зробити розпаковку, а? Ну от скажіть. Так, яку? Праву, ліву, праву, ліву, праву, ліву, праву. Так, ліву. <laughs> Ой, вибори в Росії. Так. В общем, DBC П'єр, «Сніданок з Борджіа». Це Вавилонська бібліотека, я підтримала. Я тут така, знаєте, маньячина, як я люблю. Це моя улюблена серія. У мене вже є кілька книг саме з цієї серії. Таких моторошних. Подивіться просто не на обкладинки, на ілюстрації, пробачте, обкладинка тут ще красивіша.
Зараз погортаємо ще, зараз перед тим, як вам розповісти, наскільки це шикарно. Ой-ой-ой, не тікай, не тікай. О-хо-хо-хо-хо. От, обожнюю цю серію. І я ще в цій серії не прочитала жодного поганого твору. Не знаю, технологія це шлях. Тут пташка закриває. Не знаємо ми далі. Місце дії, от, вицвілий самотній пансіонат на узбережжі Саффолка. На вулиці темінь і густий туман. В будинку не працює телефон і немає інтернету. Жодної надії на зв'язок з зовнішнім світом. З'являється паник, молодий перспективний науковець, пробачте, науковець, а не журналіст, який їде із США на конференцію в Амстердамі. Через вимушену посадку літака його поселяють на ніч в пансіонаті. Спантеличений і втомлений після перельоту, він знайомиться з сім'єю, яка начебто святкує якусь подію. Але святкування – це незвичайне, і незвичайною є сама родина. Вечір переходить у ніч, і паник усвідомлює, що попався у підступне павутиння чужих секретів і брехень, сартеріанське пекло, з якого він, можливо, не знайде виходу. Ні, ну це ж... От я щось хочу, знаєте, це на листопад, коли от така от, ну, паскудна погода, як зараз, в принципі, чому чекати, <laughs> навіщо чекати листопада? Вот. Но я ж кажу, ця серія, вона у мене така, знаєте, побачила, значить, це класно, бо я ще жодного разу, повторюю, да, я повторюю, не попадала з поганою книжкою з цієї серії. Ну і така, знову вже остання книжечка в цьому книгостосику – це Едгар Аллан По «Система доктора Смола і професора Пірія». Вот. Ну, да, відчуйте різницю від паперу. Тут він навіть, знаєте, якщо прикласти до обличчя, то можна і подряпатись. Но, що поробиш, в іншому, я ніде не знайшла в іншому виданні цього твору, тим паче ціна 120 гривень теж таки приємно, приємно, що вона не 650. Ось трошечки опису книжки, про що, тому порадійте разом зі мною, що в мене вона є. Це оповідь, в якій йдеться про психіатричну лікарню на півдні Франції. Жанр, в якому написано твір, сьогодні назвали би трилер. Не випадково в цьому стилі створений фільм «Обитель проклятих». Розповідь складається з опису дивних, але цікавих методів лікування і забавних ексцентричних історій, якими розважають себе присутні за вечерею люди. Дуже коротка і проста розповідь. Гіпнотизер-дослідник бажає з'ясувати, чи схильна людина в стані агонії до дії гіпнозу. Він піддає впливу свого приятеля, який вмирає від сухот. Ні, ну, по-перше, послухайте, який опис, а по-друге, це Едгар Аллан По, родоначальник, такий батько горору і всього таємничого, і взагалі і досліди, і психлікарня, і.
Це ж круть, це просто круть. Бачите, яка я молодець, як я підготувалася <laughs> до складних часів. От. Ось такі от теревеньки вийшли. Сподіваюсь, вам було цікаво. І я дуже хотіла розказати, показати. От. А тепер покупочки книжечок – це дуже круто, це дуже класно, але книжечки треба не тільки купувати, але й читати. Тому закінчую вже ці чудові теревеньки і беруся дочитувати «Чарівника Земномор'я». І потім вам все розповім. Це така дорозпаковка, поки я дома знімала вам всю цю красу і радість і щастя. Прийшла смс-ка з Укрпошти, тому давайте. Тут, я знаю, донечка, це у нас на двох посилочка. Ну, я думаю, вам ж цікаво. Тому показую все. <laughs> Так. Давайте. Не бережемо. О, і тут знов портфельчик. Ага, щось моя тоненька. Так. Доня читає. Це друга книжечка. А мені, а-ля-ля, а-ля-ля. Ерік Еммануель Шмідт, Мадам Пілінська і таємниця Шопена. Він, до речі, дуже сильно так розбирається в темі перед тим, як написати книжку, тому буде цікаво. Єдине, така тонесенька. Ага. Скільки тут? 100 сторіночок чи скільки? 94. От він, до речі. <laughs> От. Ну, така дорозпаковка. А ми будемо пити каву. Тобі сподобалась розпаковка? Що там треба сказати? Ставте лайк, підписуйтесь на канал і коментарі, коментарі, коментарі. Давайте напопиріте мені лайки, щоб мене їх було багато. Все. <laughs> Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Сподіваюся, я сьогодні в таку погану погоду більше нікуди не піду. Привіт, привіт! У мене гарний настрій. До чого це? Привіт, привіт! В Києві похмуро якось. До чого це? Хто саме є цим? Танюш, навчись читати. Месмеризму.